Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос дуже часто проповідував, навчав через притчі. І ті притчі, кажуть богослови, що дуже добре є, що вони є у Святому Письмі, тому що вони є актуальними завжди. Відколи жив Ісус Христос, після того, як Він залишив після себе своїх апостолів, і по сьогоднішній час вони є завжди актуальними. Сьогодні Господь нас хоче навчити, поділитися з нами Словом Божим через притчу про сіяча. Каже, що вийшов сіяч сіяти і почав сіяти. Зерно падало на різну землю, і край дороги, і на каміння, і між тернину, і знову ж таки на добру і хорошу землю. І відповідно, якщо і земля добре оброблена, підготовлена, те зерно проростає і приносить плоди. Кожен сіяч, який сіє, він з надією сіє і розуміє, що прийде час, і надіється, що буде добрий урожай. Господь сьогоднішню притчу пояснює. Каже, що сіяч – це є Бог, який засіває Слово Боже. Першим сівачем для кожної людини, для того духовного ґрунту нашої душі – це є Бог. І Він засіває Слово Боже. У кожної людини є певний період, коли вона підготовлює той ґрунт духовний. В одної людини це той ґрунт може бути як дорога, в іншої може бути з камінням, що в іншої може бути і з терням. А дехто, можливо, і приготує свій духовний ґрунт добре, де Господь засіває зерно, і воно проростає. Можливо, зразу проростає. В пізнішому часі воно може зів'янути, бо немає доброго підґрунтя, немає де закріпитися своїм корінням. Одне, можливо, не зразу проросте, але за деякий час і дійсно бачимо плоди. Недавно в пірамідах в Єгипті знайшли зерно.
яке поховали разом, тобто коли ховали фараона, відповідно, певні і з ним ховали речі. І так само поставили там зерно. Вчені дослідили, що йому було більше, ніж 3000 років. Зробили експеримент. Посадили його на добрий ґрунт, і зерно проросло. Зерно, яке пролежало 3000 років, але воно дало плоди. Господь засіває зерна у кожну людину. Він сіє. Але вже від ґрунту залежить, від людини залежить, чи це зерно проросте, чи воно дасть певні плоди. Не раз людина може прийти до церкви, взяти те Слово Боже, чи прочитати зі Святого Письма і думає, ну все, від сьогодні я буду старатися, щоб це зерно, це Слово Боже, яке я почув чи почула, проросло в мені, дало добрі плоди. Але за деякий час, можливо, певні клопоти, можливо, певні труднощі заглушують зерно, і воно далі не росте. Ну, у нас таке містечко, що практично, певно, що кожен має кусочок грядки або землі. Ну і доглядає її добре. Бо бачу тут не раз, що наші грядки вже скопані на зиму. Доглядаємо той ґрунт дуже добре. Весною знову будемо ще раз копали, щоб земля була відповідною до садження. Після того, як ми посадимо певні зерна, певні овочі, ми їх доглядаємо. Скільки господиня ходить сапкою, щоб посапати ту свою грядку, щоб доглядати. І якщо якийсь певний бур'ян чи трава, вона його сапає, збирає. Тобто забирає, щоб плід ріс. Зауважте, ви вже знаєте на своїй практиці, що бур'ян швидше росте від культурної рослини. Він дуже швиденько виростає і все, і потім вже набагато трудніше дати собі раду. Так само Слово Боже, яке сіє Господь, воно мусить закріпитися і воно мусить прорости. Але є ще інший сівач, диявол, який так само засіває людське життя певним бур'яном, певною травою. І та трава набагато швидше росте. І якщо ми доглядаємо свої грядки, доглядаємо свої городи, не раз і цілими днями, у поті чола, можливо, і в спразі, але я хочу, щоб той город виглядав відповідно і приніс мені плоди. Так само і наша душа потребує певної праці, щоб зерно, яке сіє Господь, воно проросло.
Інший сівач так само сіє. Той бур'ян швидше росте. Він швидше прогресує. Ми нараз навіть не звертаємо на це уваги, але коли людина вже побачила результат певного такого випадку в своєму житті, де насварилася, чи, можливо, якийсь поганий вчинок зробила, аж потім хапається за голову, що сталося. А то якраз той результат, що ми не звернули уваги, що бур'ян почав рости в моєму серці, в моїй душі. І він стрімко почав рости. Я його вчасно не вирвав, не виполов тої грядки. А як ми можемо в духовному житті давати собі раду? Тримати грядку в порядку, тобто тримати ту землю своєї душі у порядку. Це через іспит сумління. Зараз скоро буде кінець року, певні організації, певні заводи, фабрики, навіть магазини роблять підсумок. Те, що вони зробили протягом цього року. Людина так само може робити собі певний підсумок, іспит сумління це називається, навіть кожного вечора, чи раз на тиждень, чи раз на місяць. Це є праця над своїм духовним життям. Сповідь – це найкращий такий чинник, який завжди буде тримати нашу ріллю духовного життя у порядку. Сповідь – це якраз ми приходимо і розказуємо свої гріхи. В той спосіб ми вириваємо той весь бур'ян, ту тернину, яка росте на нашій духовній ниві. Ми її вириваємо, щоби добре зерно проросло. Можливо, сте бачили, як тернина росте. Один чоловік дуже сильно боровся, в нього на городі була тернина. Йому так дали окраєць города, він був куркулем. І його вивезли в Сибір. Пізніше, після заслання, він відбув, повернувся назад, і йому дали так окраїну, кусочок города, але на самому краєчку, де росла тернина. Він боровся з нею, вирубував, вирізав, випалював, але тернина має таку властивість, що вона завжди буде рости, постійно буде рости. Він її викопує. І років через 10 він побачив результат. Скільки то треба було докласти зусиль, скільки праці, щоб привести в порядок город, який був з терниною.
А скільки ми живемо на землі, скільки праці треба для духовного життя. Грядку ми бачимо, город ми бачимо. Духовне життя, можливо, не завжди ми можемо побачити. Але ми можемо себе почути, чим ми живемо, про що ми говоримо, які ми справи робимо. Господь сіє своє зерно між людьми. Є інші сівачі, є священники, які пояснюють Слово Боже, певні проповіді говорять. Є інші сівачі. Є батьки, які засівають добре зерно для своїх дітей. Є сівачі, які сіють на роботі, на праці десь. Чи, можливо, коли їдемо, подорожуємо, так само зустрічаємо певних людей, які сіють. Але це вже залежить від людини, яким зерном вона сіє. Чи вона сіє добрим зерном, чи вона сіє добрими вчинками, чи вона сіє те поле тих, хто разом з нею поганими словами, матюками, поганими вчинками, можливо, насміхається з інших. І те слово так само проростає. Найбільша зброя у світі. Знаєте, яка є? Це є слово, так, це слово. Зараз, коли йде війна, використовують різну зброю, але використовують як? По наказу, по слові. Дали наказ, і тоді використовується зброя. Не дали наказу, не використовується. Три речі, які найтяжче сказати людині. Дітям ні, бо діти практично кожного разу то говорять і ми чуємо. Чому діти так говорять і від них легко то почути? Тому що вони чисті, вони такі, як вони є. Вони не можуть там грати якусь роль або приховувати себе насправді, як є. Це слова такі досить гарні. Я тебе люблю. Діти завжди говорять, і батькам то приємно чути. Молоді люди говорять, я тебе люблю. А старші? Хто вже прожив 15-20 років спільного життя? Ну, задумуємося, скільки раз ми говорили за оцей тиждень «я тебе люблю» чоловікові чи дружині.
Ну, скільки там докорів було, то вже таке, то в минулому. Але скільки я сказав, я тебе люблю. У мене ще такий малий вік, знаєте, 4 роки спільного життя, то час від часу я ще говорю ті слова і чую у свою сторону. Інші слова, ще інші, яких ми дуже мало використовуємо. Це слово «пробач». Провинилися, можливо, неправильно поступили, можливо, неправильно сказали. Але ми в першу чергу знайдемо можливість виправдати себе. Оправдання. Дуже багато можемо знайти моментів, щоб оправдати себе. Ну, так сталося, бо був нервовий. Ну, так сталося, бо не було засобів, і так мені вийшло. І так я зробив. Пробач. Ще третє слово. Це слово «допоможи мені». Не біймося попросити допомоги. Раз все зроблю сам. Я собі дам раду, я покажу, як воно має бути. Не біймося попросити допомоги. Не біймося прийти до церкви і попросити допомоги в молитві, щоб Господь поблагословив певну працю. В українському народі є така гарна традиція, вже можна сказати. Коли дитина йде з дому, батьки її благословляють. Коли йдемо на якусь працю, наші батьки, особливо старші, бабусі, дідусі, вони завжди йшли з молитвою. Просили допомоги у Бога, щоб Господь їм допоміг. Певні зерна, які Господь сіє в нашу душу, вони проростають. Але щоб вони проростали, треба бачити себе. Розкажу вам один випадок. Інокентій Лотоцький, єпископ нашої церкви, подає такий приклад на сьогоднішню притчу про паламаря. Ну, то не про нашого, бо наші паламарі добрі і гарні. І не про августівського паламаря, там так само добрий був паламар і є. Паламар, який знав про всіх людей все. Таке містечко невеличке, як наше, про всіх знав. Ось той такий, а та так робить, а ті вони взагалі брешуть і обманюють людей. Про всіх все знав, про всі їхні недоліки. Ну і священник декілька разів йому звертав увагу. Ось так, каже, ну так. Але не прямо йому, а на проповіді не раз згадував певні такі моменти, що людина подивилася на себе, задумалася на себе. Подивилася, чи зерно любові, Слово Боже проростає у житті людини. І так декілька разів священик звертав увагу, але він того не бачив. І одного разу стільки снігу намело, що ніхто не прийшов до церкви, тільки священик, паламар і дяк щось співає. Ну і священик думає, ось тут паламар вже зрозуміє, що я говорю до нього, бо більше нема нікого, більше нема нікого. І священик сказав проповідь гарно, цей паламар послухав і в кінці служби підходить і каже: «Отче, дуже гарно сказали сте, дуже файно сказали. Ото б шкода, що людей не було, вони послухали про себе, які вони є». Господь сіє зерно, сіє. Священик говорить, засіває Слово Боже. Але якщо той ґрунт не підготовлений, якщо він не зораний, якщо він не скопаний, якщо він засмічений камінням, різними гордістю, іншими гріхами, тяжкими гріхами, там Слово Боже не проросте, воно не дасть плоду. Господь досить гарно сьогодні закінчує притчу. Каже, а це слово, це зерно, яке проросло на добрій ріллі, на добрій землі, каже, це люди, що чуючи добрим і щирим серцем, держать його і дають плід у терпінні. Добрі плоди, дорогі у Христі брати і сестри, даються у терпінні. Не раз людина може постраждати за добрий якийсь вчинок, який робить. Але Господь говорить, не опускайте рук. Якраз по тих добрих плодах пізнають, що ви мої учні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.